Не змогли. Опозиції не вдалося відправити уряд у відставку. За недовіру Кабміну проголосували 190 народних депутатів при 226 необхідних. Решту обранців звіт прем'єра про роботу, схоже, влаштовує. Сам Азаров вже традиційно почав з критики попередників, яких звинуватив в усіх теперішніх проблемах. Натомість собі у заслугу поставив покращення умов для ведення бізнесу.
Досі проклинають владу за знищення інвестицій, протиправний розрив контрактів, штучне банкрутство банків, втрату вкладів, знецінення національної валюти вдвічі. Саме наш уряд здійснює системне перетворення в податково-регуляторно-інвестиційних сферах. Кожна зміна дається важко, стикається з опором і бюрократією приватних власників, які ведуть бізнес нецивілізовано, але зміни відбуваються. Істотно розширений простір для ділової активності.
Опозиція ж натомість показувала інший бік діяльності уряду.
Перше покращення. В наступному році, якщо їх не зупинити, майже всі музичні школи почнуть закриватися. А батьки будуть змушені у тих школах, що лишилися, платити по 3,5-4 тисячі гривень на місяць за навчання своїх дітей. Чим не покращення? Звичайно, покращення. Треба дати їм надалі таку можливість, напевно. Друге покращення – закон про культуру. Значить, напруга вже сягає граничних меж. Надбавки за вислугу років, матеріальні допомоги і інші доплати уряд не виплачує, бо каже, що одним треба їх платити, а іншим не потрібно. Мінфін економить на артистах, на всіх, хто працює в театрах, бібліотеках, бо нема ж грошей. А де всі гроші? А вони на обслуговуванні кланів.
За вотум недовіри голосували і традиційні союзники регіоналів – комуністи.
Питання не в особі прем'єра, а в самій системі олігархічної влади. При такій системі будь-який уряд вестиме Україну до поглиблення економічної кризи, падіння життєвого рівня українців і перетворення України у сировинний придаток Заходу.
Втім, попри шквал критики, голосів за недовіру уряду забракло. Її підтримали 88 депутатів від фракції «Батьківщина», 35 від «Удару», 36 свободівців, 21 комуніст, 10 позафракційних. Звичайно, жодного голосу не дала Партія регіонів.